Добрий день! На часі зараз дуже багато случається нещасних випадків, які пов'язані з експлуатацією автотранспортного засобу. І дуже багато наших слухачів е, являються працівниками автотранспортних підприємств або цехів, дільниць, які керують транспортними засобами, це як і великовантажні автомобілі, трактора, легковий транспорт. Да? І зараз ми хотімо в цьому ролику вам показати, як потрібно діяти людині в екстремальній ситуації, коли вона бачить, що сталася якась подія на транспорті. Мінімальні вимоги, те, що потрібно зробити, щоб оказати людині першу долікарняну допомогу і забезпечити безпеку працівника. Случається як на підприємстві, а так на дорогах общого пользування, де ми всі їздимо, хто з нас є водителя. Моделюємо таку ситуацію. Ми проїжджаємо і бачимо, що десь на узбіччі стоїть машина, або вдарилась в стовп, або десь лежить в кюветі. Які ми повинні зробити мінімальні вимоги і наші дії, щоб оказати людині, якщо ми бачимо, що вона знаходиться в кабіні. По-перше, ми зразу повинні достати мобільний телефон, якщо він у нас є, і визвати екстрену допомогу. Це М Ч С сто один і швидку допомогу сто три. Ми викликали екстрені служби. Після цього ми підходимо до кабіни автомобіля. Якщо ми бачимо, що в неї знаходиться водій, ми повинні оцінити ситуацію. Він відвлікається відкрити двері, спитати, якщо він в свідомості, ми його спрашуємо, як ви себе почуваєте, де у вас болить, що трапилось, можете ли ви рухатися, можете ли ви самостійно вилізти із кабіни. Якщо людина може самостійно вилізти з кабіни, ми йому можемо допомогти і відвести на безпечну відстань. У разі, коли людина знаходиться в свідомості, але не може самостійно рухатися, каже, що щось болить у нього. Якщо нема загрози для водія якогось возгорання або загрози вибуху, ми оставляємо його в кабіні. Якщо така загроза є, ми, нам його потрібно евакуювати з кабіни на безпечну відстань. Зараз ми вам це продемонструємо. А одній людині буде дуже важко витащити пострадавшого з кабіни, так як потрібно буде зробити деякі операції. Тому нам потрібно зупинити ближайшу проїжджаючу машину, просити водія допомогти достати нашого постраждалого. У нас произошла аварія, нам потрібно, є угроза возгорання автомобіля, да, нам потрібно евакуювати нашого водія, з, він самостійно не може передвигатися, нам потрібно з вами евакуювати. Бо ми з вами зробимо пару операцій зараз, як правильно це евакуювати.
Хорошо.
По-перше, якщо у нас вдруг є в автомобілі, бувають спеціальний корсет, ми повинні їм зафіксувати шийний відділ. Якщо у нас в автомобілі нема задньої двері, да, або нема можливості нам підійти ззаду постраждалого, ми, одна людина стає коло постраждалого, інша заходить з другої двері. Ми накладаємо корсет на підборіддя, на шию, фіксуємо його. Да. Після цього ми відстебуємо пасок безпеки.
Наклоняємо трохи його вперед, розвертаємо ногами і головою до себе. Беремо руками під пахви і постепенно витягуємо з автомобіля, придержуючи за і евакуюємо на безпечну відстань. Якщо нема можливості застелити якесь покривало, яке було в машині, е, потрібно підстелити або наявний, який у нас є одяг, курточку або піджак. Кладемо його. Якщо людина в сознанні, перевертаємо на бік, на лівий бік витягуємо ліву руку, згинаємо праву ногу. Якщо на правий бік, витягуємо праву руку, згинаємо ліву ногу. І чекаємо прибуття швидкої медичної допомоги. У разі, коли у нас відсутній шийний корсет, ми повинні постраждалого евакувати таким чином. Одна людина двома руками фіксує шийну область, а інша під пахви достає, тримає постраждалого, і разом вони достають його з кабіни і евакуюють на безпечну відстань. Таким чином, ви бачите, що паралельно руками одна людина фіксує шийний відділ, інша під пахви бере постраждалого, і таким чином ми переносимо його на безпечну відстань. Після того, як ми евакували постраждалого, ми чекаємо прибуття екстреної медичної допомоги та рятівників. Якщо ми десь знаходимося десь поблизу якогось ліса або якоїсь посадки, да, і в нас немає цього корсета, для зручності, для того, щоб було безпечніше, ми можемо е, знайти дві палки, положити і зафіксувати бинтом, щоб голова і шию була нерухома до прибуття швидкої допомоги. У разі, коли людина несвідома і не дихає, нам до прибуття швидкої допомоги потрібно її реанімувати. Тобто нам потрібно зробити або штучне дихання, або непрямий масаж серця. Да? Це пристрій для проведення штучного дихання, плівка клапан. Ми повинні вставити нашому постраждалому до рота клапаном, стати коло нього обов'язково на коліна, ні в якому разі не стоять на одному або присідати з лівої сторони, біля серця. Витягнути руки, одну руку положити долонею на грудну клітку, пальці вздовж підняти вверх, другу взяти в замок і робити, якщо у нас є плівка клапан, ми робимо Не згинаючи локті, тридцять натисканів і два видохи. І продовжуємо в, в такому темпі до того моменту, поки постраждалий не прийде в свідомість або не прибуде швидка допомога. тридцять нажатій, два видохи. Якщо у нас відсутня плівка клапан, пристрій для штучного дихання, ми не робимо вдохи. Так же само ложимо руки, пальці витягуємо, робимо замок і робимо сто - сто десять нажатій на область грудної клітини. Дуже важливо, коли у вас вставлений клапан, для того, щоб робити ці вдохи, потрібно зажати нос і зробити два видохи. Але якщо це ваш родич або ваша близька людина, знаєте або впевнені в нього і немає цієї плівки клапан, ви можете робити також штучне дихання без цього клапана, також зажати нос і зробити два видоха. Але якщо ми не впевнені в людині, ми не знаємо, вона незнайома, ми не знаємо, чим вона больна, або якимось гепатитом, або, або ще якусь інфекцією. Ми не робимо за відсутності даного пристрою вдохи, а тільки робимо непрямий масаж серця. сто - сто двадцять надавлень на грудну клітину. Даний ролик е, був зроблений до того, ми теж з, з моїм колегою не професіональні е, медичні робітники, які можуть професійно надати допомогу. Але ці мінімальні вимоги, якими ми були навчені і ми знаємо, можуть врятувати життя або здоров'я постраждалої людини у разі, коли вона попала в Д Т П. Думаю, наша інформація буде вам дуже корисна. До побачення!